тридцять років ми ходимо вулицями незалежної України, але називаємо їх іменами чужих, радянських, нав'язаних нам героїв. Ми банально не знаємо, що це імена катів українського народу. Культурна деокупація починається з декомунізації і залежить від кожного з нас.
Доброго ранку! З вами я, Денис Казанський, і сьогодні я покажу вам проспект Степана Бандери таким, яким побачив його я. Широчезним, мальовничим та абсолютно декомунізованим.
Ми перевіримо, як проходить декомунізація столиці, і разом з тим розповімо, чим перед нами завинили ватажки старого режиму та чиї імена насправді варті лишитися в історії України.
Як ви називаєте проспект? Бандери чи Московський?
Бандери.
Московський чи Бандери?
Бандери, звичайно.
Проспект Московський вкорінює російський пропагандистський міф про братські народи. Був названий на честь дружніх зв'язків між містами-побратимами Києвом та Москвою.
Ви здивуєтеся, але Московським проспектом вулиця Червоних Козаків стала вже за часів незалежної України у дві тисячі третьому році. Тільки уявіть собі, мером, який здійснив це перейменування, був Олександр Омельченко. Мабуть, дуже хотів бути мером Москви, але вийшло стати лише мером Києва. Проте у дві тисячі шістнадцятому році київська міська влада після громадських слухань перейменувала проспект на честь героя українського визвольного руху Степана Бандери. І почалось.
Говорим сегодня об Украине, которую оккупировали бандеровцы.
Звичайно, проросійські консерви не витримали цього знущання над радянськими цінностями, і дві громадські організації, засновані екс-депутаткою від партії регіонів Іриною Бережною, Антифашистська правозахисна ліга та Єврейська правозахисна група, подали позов до суду на це рішення. Вони зазначали, що перейменування проспекту на честь Бандери загрожує та порушує права, свободи та інтереси позивачів. Суди тривали кілька років і нарешті у квітні дві тисячі двадцять першого року завершилися перемогою здорового глузду. Перейменування остаточно визнали законним. Заснована Москва руським. Руським, а не російським князем Юрієм Долгоруким, бо він був з Русі, яка київською стала пізніше завдяки московським історикам.
Колись московські вулиці з'являлися в українських містах як символ московського, тобто російського панування. І можна було б не звертати на це уваги, якби не одне але. Зараз Москва – це столиця держави, яка здійснює збройну агресію по відношенню до України та окуповує частину нашої території. Отже, Москві в Україні більше не місце. Степан Бандера народився першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року у родині сільського священника. Ані сам Степан, ані його близькі не здогадувалися, яку роль йому доведеться відіграти в історії. Дитинство Бандери прийшлося на роки Першої світової війни, тому до школи він не ходив. Тоді ж він побачив перші прояви революції в армії царської Росії. Відмінністю між московськими та українськими військовими частинами було те, що вояки московської армії мали революційні настрої через політичну та економічну кризу в імперії, а не через усвідомлення необхідності державної незалежності, до якої були готові українські вояки. Всередині тисяча дев'ятсот тридцять третього року Бандера був призначений крайовим провідником ОУН. Під його керівництвом ОУН провело каральні акції проти польської окупаційної влади. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році поляки його та кількох оунівців заарештували та засудили до смертної кари. Пізніше смертну кару замінили на довічне ув'язнення. Вийшов Бандера в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, після початку Другої світової війни. Рух ОУН-УПА було дискредитовано, героям слава, передягнутими в них загонами ен ка ве ес та випадковими бандитами. А Бандеру демонізовано фейками, від яких ми і досі не можемо його звільнити. Колаборант, фашист, нацист. Нацизм та націоналізм – схожі слова, і завдяки Раша ТВ дехто вважає їх синонімами. Але це не так. Націоналізм побудований на почутті патріотизму, нацизм же на національній зверхності на основі біологічного расизму. В Росії своїх нацистів назвали націоналістами, щоб українських націоналістів назвати нацистами. Головне звинувачення кремлівських пропагандистів на адресу Бандери – це співпраця з нацистами. В одному з нацистських документів кінця сорок першого року зазначено, що рух Бандери готує повстання, метою якого є створення незалежної української держави у Рейхкомісаріаті Україна. Відповідно, усі члени бандерівського руху мають бути заарештовані та ліквідовані. Отже, виходить, він не колаборант, а ворог Третього рейху. Бандеру помістили під домашній арешт і разом з родиною відправили в Берлін, в тюрму гестапо на Ліхтерфельде-Ост.
Одночасно провели масові арешти членів ОУН на всіх окупованих німцями територіях в Україні і Європі. В ув'язненні опинилися півтори тисячі оунівців. На початку січня тисяча дев'ятсот сорок другого року Бандеру розмістили у камері-одиночці номер сімдесят три концтабору Заксенхаузен. Там він просидів до сорок четвертого року. Наприкінці грудня сорок четвертого гестапо відправляє Бандеру в Берлін, де утримує під домашнім наглядом. Служба безпеки ОУН виявила щонайменше п'ять спроб замаху на життя Степана Бандери. Було відомо керівництву ОУН і про той замах, який планував п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Богдан Сташинський. Проте сам Бандера не дуже то й переймався власним життям. За день до замаху він відмовився від супроводу охорони. Сташинський чекав на Бандеру в парадному його мюнхенського будинку, двері якого він відкрив відмичкою. В правій руці Сташинський тримав загорнутий у газету отруйний прилад з двома циліндрами для Бандери та охоронця. Але охоронця не було, і Сташинський натиснув на два спускові гачки водночас. Завдяки цій подвійній дозі знайшли залишки ціаніду в легенях Бандери і зрозуміли, що ця смерть не була природньою. сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят першого року німецькі судові органи оголосили, що вбивство Степана Бандери здійснив Богдан Сташинський з наказу Шелепіна та Хрущова. Отже, головним обвинуваченим у вбивстві Бандери є радянський уряд у Москві. Тепер навіть мертвий він перемагає Москву і наводить жах на усю кремлівську рать, адже дух його є незнищенним, і він живе в кожному, хто не готовий коритися окупанту.